Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на Дніпро і Дніпропетровську область, а також Кривий Ріг, Нікополь, Марганець і Павлоград. Що чекає, воєнні дії, основні події, що буде. Так, дивимося по Дніпру. Потім подивимося по області. Дніпро. Що чекає Дніпро, воєнні дії. Карта говорить розширення територій. Як накопичення. Накопичення вооруження, це значить, будуть бити, ну, більше, чим навіть тут випадає розширення території. Хоч малі території, але все одно накопичення. Ще подивимося. Ну тут, знаєте, приказ даний. Планомірність розширення території, тобто захвачувати більшу територію. Особливо коло води будуть великі обстріли, а також карта говорить, що там, де була стабільність, почнеться трошки невеличкий хаос. Там, де навіть не обстрілювалися, і знову буде обстрілюватися. Особливо ті місця, де, ну я скажу, воєнні, можливо, воєнні є. Тому що в мене тут король Пентаклів випадає, це, можливо, і рицар Пентаклів разом випадають. Це, можливо, воєнні. А також ще карта каже, будуть бити логістику по тиловій логістиці. Карта тилової логістики, але це ще карта того, що десь якісь є накоплення, є якісь ресурси. І от, можливо, були недавно вони і маленькі, але так розвинулися, що вже, можливо, підвоз ресурсів якийсь, ну це ще може бути ЖД і так далі. Там, де скоплюються ресурси і будуть бити. Тут ще десятка часов випадає, це карта розрушень і масованих обстрілів. Ну, щоб ще тут не попало по церквах і так далі, де люди моляться. Багато буде, да. Тут як в планах стоїть ще. Тайні плани їхні. Тайні плани. Багато буде обстрілюватися, як підвищення йде. Дуже багато йде мечів, дуже багато воздуху. А мечі — це завжди загроза, загроза з повітря і загроза велика. І по луні тут, ну, не дуже гарна карта випадає, тому що це як тайні плани і по королю, як є приказ. Я так зрозумів, що приказ це не тільки по Дніпру. Приказ це по всій, можна сказати, по всіх обстрілюваних територіях Дніпропетровської області. Приказ більше і більше обстрілювати.
Стараються більше і більше. Для страхів, для всяких, ну знаєте, от в мене якраз таки випадає психологічна війна. Тут не тільки буде те, що от розрушення, когось там ранить, когось уб'ють і так далі, але це ще карта каже психологічна війна, давлення на людей. Ну, з якою ціллю вони це роблять? З якою ціллю роблять це? Карта боротьби випадає. З внутрішньою боротьбою. Для внутрішньої боротьби самих людей. Создають проблеми. Це одночасно карта каже, ну, проблемна, чисто проблемна. Зробити хаос, внутрішні конфлікти і так далі. Це карта боротьби, внутрішніх конфліктів, от такого хаосу якогось, от проблем, коли люди, знаєте, не тільки борються з внешніми, але й з внутрішніми. От хочуть создати, от як спитав, що вони хочуть, хочуть хаосу, внутрішньої боротьби. Путем, бачите, під низом карта стоїть, путем розрушення і путем масованих обстрілів. І ще як розбити логістику і дати менше, ну, щоб було поменше ресурсів. Щоб було поменше ресурсів. Де й можливі, самі більші можливі обстріли найближчий час? І коли? Де саме більші можливі обстріли і коли? По Дніпру. Угу. Дії. Чомусь в мене весь час падає одиничка. Одиничка. Можливо, це вже на слідуючий місяць, першого числа. Ну, це карта випадає таку прямо хаосу якогось. Дуже великої енергії і дуже великої дії. Хотів сказати на королеву жезлов. Це карта великих дій, вогню. От чисто карта вогню випадає. Вогонь, вогонь, вогонь. І карта сили. Ну, можливо, якихось підприємств, щось такого. Карта арки випадає і сила. Арка і сила. Що там у Дніпрі таке є? Арка і сила. Можливо, десь ну, от управлінчі органи якісь. Це може бути. Там, де сила города, де щось рішається, щось вирішується, щось, ну от. Ну, однозначно будуть великі прильоти. Великі прильоти будуть. У мене чомусь 1, 1, 11, 1, 8, 8.
Угу. Ну, будуть і жертви. Верховна Жриця каже, що не відкриваються тайни. Вона закриває і не відкриваються тайни. Треба розрізнити біле і чорне. Але карта говорить, що ну, всім це, навіть хоч воно і не відкривається, ця тайна, всім це відомо, де що буде. Тому що ті, кому потрібно знати, вони це все знають. Де і що і як. Дуже багато вогню падає. Швидкість, успішність, великі пожари. Даже от чимось таке, як кабом будуть бити. Смерті будуть. Тройка, тройка води, фонтани. Біля фонтанів. Даже в мене випадає три фонтани. Я не знаю, де це може бути, тому що я Дніпра не знаю. Але три фонтани випадає. І якісь колони весь час б'ють. Рішить три проблеми. Ну і тут випадають колони. Об'єкти. Я думаю, що буде вдарений ЖД вокзал, автовокзал. Три проблеми: кров, розбите серце, переживання і смерті. Обстріл великим. А також проблеми з теплом будуть. Однозначно. Проблеми з теплом, проблеми з інтернетом. От з інтернетом прям так показує. Проблеми з інтернетом. Диявол. Ну тут, бачите, більше випадає як інформаційна війна. От обстріли обстрілами, да, ну я тут не спорю. Обстріли обстрілами йдуть, і обстріли будуть великі, будуть і жертви, все. Але тут більше як показати інформаційну війну, як боротьба. От закрити якось якісь, як бачите, як в цепі, поневолення. Поневолення людей, можливо, заставить їх якось змиритися до чогось і так далі. От бачите, диявол і сім'я випадає. Але ще так, як предложення. Предложення чогось уравновесить, поставити на чашу весов і от якось це все збалансувати і збалансувати якось із страхами, із давленням, з тиском, тому що як ставить людей в неведення, робить великі обстріли і ще диявол напроти смерті випав. Диявольські дії со смертями, жнива.
Що пішов хаос. Бачите, і під низом ще карта знову випадає. От хаосу випадає, і десятка часов, це теж смерть, і смерть, смерть, хаос, тиск. І от все якось, бачите, напослідок падає. Тут розказується, що приблизно буде, от обстріли, предложення якісь на те, щоб, можливо, там, знаєте, вирівнювання якоїсь ситуації, от якось збалансувати, щоб, можливо, другу якусь інформацію давати, тому що Верховна Жриця каже, закривається інформація, не все говориться, що треба. Король Пентаклів, от, ну він сидить хорошо. Король Пентаклів – це мер города, який при деньгах, все в нього добре. І так кажуть, я скриваю інформацію, все не говорю. І карта каже, от дивіться, доносю людям, бачите, десятка пентаклів, десятка кубків, це доносю людям, в сім'ї доносю, що все добре. От так, можливо, якісь території обстрілюються, от одна територія обстрілялася, а друга ні. Ну от не все розказали, тому що там можуть не все знати. Ну, а як не все знають, то значить теж добре. Як уже там обстріляють, то вже там, де обстріляно було, там не скажуть. Ну, якось так, сокриття інформації, щоб не було хаосу цього і хаосу, щоб масово не почали виїжджати. Тому що двойка жезлов каже про те, що люди, ну як, деякі вже збираються по десятки жезлів. Нам хоч важко, але ми рухаємося, ми йдемо, і по двойки, це як ми определяємося за територію, куди переїхати. П'ятерка часов. Куди переїхати, проблем. Ну, переїжджають тільки ті, дивлюся, у мене, якщо взяти ці три карти, то переїжджають тільки ті, де пройшли руйнації. П'ятірка часов каже про поле боя, ну, от одноразово якийсь виграний бой. Тобто обстріляли якусь територію, розруйнували, людям важко, нема що нести, але що є, взяли і определяються, яку територію поїхати. Трудно зробити цей вибір. Ну, бачите, так і випадає. Трудно зробити цей вибір. Ми шукаємо шлях, як вийти з цієї ситуації. Двойка часов каже про зміну в житті, зміну в своєму, ну, от, куди податися, як вирішити, глаза закриті, тому що ми не бачимо. Ну, знаєте, людина жила все життя в якомусь городі, от, скажімо, Дніпро, ми дивимося на Дніпро, да, жила все життя в цьому городі, ніде не була, не знаю. Тепер їй треба як кудись піти, а куди йти? Глаза закриті, я нічого не бачу, куди йти? І королева часов каже, треба брати себе в руки. У мене Все, працюємо розумом, не на емоціях, працюємо розумом і, ну, йдемо в другий світ. А як в другому світі, в другому мирі, колісниця каже, рухаємося, будемо далі розвиватися, тому що в нас люди дуже сильні, дуже мужні, знають, ну, розумні, я так скажу, завжди знайдуть прихисток, розрізняють, де чорне, де біле, розуміють все, ну, аби не споткнутися, бачите. Боюся, щоб не сталося того, що було раніше. Ця карта говорить про тих людей, які переїжджають, наприклад, із Дніпра у Вінницю або ще кудись там у більш безпечні райони, бояться, щоб не сталося знову те, що було тут. От так, знаєте, почати щось нове, якусь роботу, якісь зустрічі, щось нове от почати. Вроді тільки наладилося, а далі може бути руйнація, тому що колесо фортуни може вертатися. Ну, якось так випадає. Колесо фортуни каже про те, що придержуйся золотої середини. Не будеш придержуватися золотої середини, ну, от, ви розумієте, що буде, да? Може вас качати. Ну, от так качає. Як от приїхали, наприклад, десь із Донецька, тільки розстроїлись, тільки обстроїлися, навіть в Дніпру. А тут раз прильот, і от квартиру знову розруйнували, треба їхати далі. Добре, як осталися живі. А як не осталися ще й живі, тоді що робить? Ну, а що робить? Ну, кожен знає, що роблять потім. Нічого доброго немає, скажу. Світло постійно будуть відключати. Ще проблеми прямо з такою випали. І водою будуть проблеми, та я дивився, так не сказав, забувся, там вода показувалась хорошо. Тепло будуть відключати, тому що от в мене чомусь випала проблема прямо з теплом, вогня багато. І світло, і вода, ну, ресурси, б'ють по ресурсах. У них прямо така стоїть задача, от, багато чого попропускав, стоїть задача бить ресурси. От випадав мені король Пентаклів випадав, і випадали багато карт, які показують на ресурси. От я казав, чогось такого значимого управлінческого, от якраз управлінческого випадає, це якраз того, що городом керує це світло, вода, газ, те, що дає людям, ну, життя. Це не того, що один чоловік збирає багато, а дає мало. Це того, що людям потрібно. Давайте подивимося область, що чекає область, чи буде продвиження до Дніпра, чи буде продвиження до Дніпра, воєнні дії, російські війська продвинуться до Дніпра по якихось територіях. По-любому продвинуться. Рицарь кубків каже продвиження. Ну, ще тут карта говорить не тільки от фізичне продвиження, дуже сильно буде йти як інформаційне. От, говорить багато будуть. А рицарь кубків це такі дуже великі оті розговори даже.
І надзвичайні новини будуть. Розговори, розговори, договори постійно якісь ідуть. Ну, це, знаєте, мене так показує, що треба предоставити імператору. Їхньому імператору, червоний сидить увесь, да? Їхньому імператору предоставити от дуже таку гарну картинку. Обов'язково треба. Йде постійна інформація того, що йде дуже велике продвиження. Ну, через високопоставлених особ йде велике. Тут нічого не зробиш. Початок зайняття нових територій показує. Треба все сказати, що пішло. Але однозначно, хто б що не казав, буде йти, тому що, ну, велика в них тут підтримка, оновлення, оновлення лічного состава постійно йде, оновлення по королю Пентаклів, можна сказати, дуже підвозять і техніку, можливо, і от, вооруження, снаряди і так далі. Постійно йде оновлення. Паж жезлов каже, це активні дії. Активні дії і швидкі активні дії. А рицарь кубків говорить, що продвіження буде однозначно. І ще туз жезлов випав, це активні дії. Теж такі, і ще з таким, як там сказав, що я не бачу тут кризи в їхньому. Бачите, немає кризи в тому, що їм нема чим воювати. Тому що в просторі дивлюся, розказують, що у російських військ не вистачає лічного состава, нема там того всього. Ну, може і не вистачає. Ну, мене показує по пажу жезлов, що йде постійне оновлення, і оновлення йде таке непогане. То, що король Пентаклів каже про ну, от, оновлення велике. Велике. Молодий. Паж жезлов каже, молодий, дієвий. Іде. Так, чи буде продвиження? Буде продвиження. По цій карті буде у Дніпропетровській області продвиження. Ну, не все буде те, що захочуть. Тут карта ілюзій випадає. Багато чого іде розговор, те, що, знаєте, як через край лється вже інформація, а це ілюзорна інформація і не та, що вже сказали. І тут показує, як риск іде, рискують, ідуть, учаться, ну, як постійно, ця карта говорить. Рискують, ідуть, учаться.
Новий цикл через хаос. Сімерка часов. Ну, сімерка часов каже про все. Як про заслання диверсантів, так і про те, що, знаєте, ніде не заховаєшся. Як ззаді, так і спереді я все бачу, швидкість. Ну, це ще велика аналітика, розум. Ну, от якраз перед королем випадає. Перед королем. Можливо, там не туди наші війська б'ють і не туди дивляться. Можливо, там якраз треба керівників шукати. От центри управління, щоб бити по центрах управління, ось вони сидять. І тоді, можливо, щось поміняється на фронті. Тому що тут показує, що їхнього лічного состава тут досить буде. Їх хватає. Але треба, щоб оцю аналітику і те, що продумування, що вони роблять, треба збити. А щоб збити, треба от їхніх командирів там і так далі. От центри управління бить. Ну, буде в них десь тупік. Не знаю, можливо, там десь на Покровську, десь там на Покровському напрямку, або де, ну не знаю, тут карта випадає тупіка, роздвоєння доріг, от там якраз роздвоєння доріг, де Запорізька і Дніпропетровська область, да? Роздвоєння доріг іде. Ну, там, можливо, буде якийсь затор, тому що тут випадає труднощі, прийняття якихось важливих рішень, зміни якісь, не бачимо розвитку ситуації, йде оновлення лічний состав, можливо, там якісь рухи такі йдуть, і дуже, ну, от накоплення йде, але от поки не бачу продвіження. По Покровську, що там? Будуть продвіження. Наступательні дії будуть дуже великі. Але щоб сразу взяли, не бачу. От по рицарю жезлу можна сказати, да, це вогонь. Це вогонь, рух, передвіження велике і так далі. Але зірка туше, вода. Вода з вогнем. Сильно б'ють, але їх там тушуть. Ну, потихеньку цей вогонь загасає. Будуть дуже великі активні дії. Чи зірка каже, що є надії якісь. Я не думаю, що там пройдуть, тому що будуть трошки. Ну, ресурси туди вкидаються дуже великі. З обох сторін. Карта обох сторін ресурсів. Будуть тушити. Не даватимуть прориватися. Давайте подивимося. Кривий Ріг.
Ну, з часом, я думаю, будемо дивитися, що буде. Не будемо наперед забігати, але події складаються, я так скажу. Ви розумієте, да? Не на нашу користь. Не хватає личного состава, вооружений і так далі. Ще можу подивитися Дніпропетровська область, українські війська. Як себе почувають українські війська. Дніпропетровська область, як себе почувають українські війська. Карта башні випала. Як ви думаєте, як почувають себе? В критичному стані. Критичному. А чому? Дивіться, ви бачили, що я картами нічого не робив. А чому? Не хватає ресурсів, так як я вам і сказав. Карта показує чітко. Не хватає ресурсів, критичний стан. Чому? Чому не хватає ресурсів? Давайте подивимося. П'ятерка пентаклів каже, не хватає ресурсів. От затикаємо якусь дирку, одну заткнули, другої немає. Все рушиться, фронт рушиться. Ну, будемо прямо казати, ну, як показує карта, так і є. Я ж не нагнітаю обстановку, нічого не кажу. От при вас всі подивились, тут ніякого монтажа, нічого немає, я і монтувати не буду. Оце відео, яке є, таке і викину. І це буде, ну, всі можуть побачити, що так як є, так і буде. Так, чому не хватає ресурсів? Четверка часов. Це карта затягування, відновлення. Затягування. Карта відновлення. Більше вона показує на те, що, знаєте, як після бою дуже багато людей там ранили і так далі, їм треба відновитися якийсь час. Оце якраз карта часу каже. Потрібен час. І знов карта випадає часу. Якщо щось буде, то не скоро. А чому? Тому що не можуть договоритися. Карта розговору. Тому що не можуть договоритися. Про силу. Про велику силу. Туз часов каже про велику силу, яка може досягнути лавр перемоги, прямо вона каже, може досягнути великих успіхів, навіть метою боротьби, прямо вона так каже, велику дію, стратегію і так далі. Ось дивіться, колісниця, дуже погано підвозиться все. Немає руху, нема швидкості. І так далі. Ну, бачите, не можуть договоритися. Хтось не може договоритися, а хтось отримує.
Восьмірка часов. Кожен хоче перекласти вину на когось. Хтось закривається десь. Простори видні, все видно, що як робиться. Він знає, що робиться, все. Є інформація, тут карта це інформації, всього, що людина дивиться, все знає, що де робиться, все. Але кожний закривається. Це карта закритості. Я закриваю глаза і не хочу бачити, що там де робиться. І перекладу вину краще на когось. А ще випадає сімка пентаклів. Це любий таролог, любий може подивитися навіть в інтернеті. Вона каже про те, що я вагаюся, давати чи не давати, робити чи не робити, бо я не вірю навіть в успіх. От карта каже, ну я ще буде давати, то щоб оце все остановить і перейшло все от в кращу сторону, ще треба не один день, тому що тут кустик треба ще полить, а коли він ще виросте, щоб отримати плоди і так далі. Але це ще карта каже, дам, не дам, я вагаюся, тому що боюся, що, можливо, піде, все складеться не так, як потрібно. Треба ще відремонтувати все, підготовити все. Ну от, карта неспішності випадає. От так, одним словом скажу. Неспішності, куди спішить, як кажуть, так? Але я так скажу, із-за цього, що закриваються глаза, і хтось не хоче бачити, що десь щось робиться, і яка обстановка робиться, якраз наступають проблеми. І ці проблеми можуть дойти дуже глибоко. А можливо, комусь хочеться це зробити, щоб воно пішло глибше. Ну, це ще так буває, я ж не знаю. Тут кажу те, що показує по карті, а там ви дивіться, судіть самі, як воно що, можливо так, можливо так. Тут уже можна судити по-всякому. По-всякому. Але те, що мені карта показує, я прям витягую, мені карта показує так, так, ніхто дивиться, закривають глаза на це, не хочуть, не спішать, перекладуть вину на когось, скажемо, да? Той на того переклав, той на того вину переклав, а я не винуватий. Ну, от, знаєте, по-всякому буває. Подивимося зараз Кривий Ріг. Що чекає Кривий Ріг? Ну, обстріли посилюються, я дивлюся, ну дуже, дуже пішли активні бойові дії, дуже багато вогня, активність, жезл – це завжди активність, це вогонь, це прям карта вогня, швидкості і так далі. І рухи пішли. На фронті пішов здвиг кругом. От показує рицар. Рицар – це завжди це воєнна людина, і рицар, він на коні, він рухається. Це пентаклівий рицар, він такий, знаєте, кволий. Рішився піти, та лошадь не ходить, да? Слабенько йде. Там якась карта часу. А от оці дієві, особливо, якщо рицар іде вогню, він прям такий дієвий, рицар мечів дієвий, рицар пентаклів це теж, ой, рицар кубків це теж дієвий. Ну, от, дієві йдуть.